Тетяна Семенова живе неподалік об'їзної дороги. Розповідає, перше, що побачила зранку 24 серпня 2022 року, був український прапор, встановлений на дорожньому знаку.
Ну, думка така моя перша була, що, навірно, вже все закінчилося. Ну, якщо прапор український, з вечора ще тут ходили, їздили, а зранку прапор, і нема нікого, і прапор. Ну, я не знаю, пару хвилин я простояла, і буквально з того краю летить Урал. І не наший. Коли вони доїхали ось сюди до перекресточка, побачивши прапор, вони почали здавати назад. Я стою, розумієте, в мене така була враження, мені хотілося танцювати, пригати. Вони бояться прапора.
Прапор майорів на трасі, яка з'єднує села Бериславського району. Цією дорогою під час окупації правобережжя рухались російські БТРи і інша військова техніка, говорить завідувачка сільської бібліотеки Ірина Загребельна.
Це було щось неймовірне. Ця новина рознеслася по селу, і, вірите, у нас нібито розправились плечі. Це був просто ковток свіжого повітря. Це була така надія, це було таке, це просто було щастя. Наш прапор на нашій землі, не дивлячись на окупацію.
Російські військові підігнали вантажівку і зірвали український прапор. У селі почались допити та обшуки. 10 озброєних військових РФ зайшли до директорки місцевої школи Любові Глоби. Жінка пригадує, вони супроводжували її до школи та чекали, поки знайде заховані у шафці медичної сестри українські стяги.
Я їх витягую, тримаю біля себе, держу, кажу, ну що, є? От. І він побачив, що прапори, каже, ладно. І вони пішли, вони мене не трогали. Но потім, коли отож визивали в сільську раду, то вони мені сказали, так хто все-таки його там повісив? Я йому кажу, я не я, це не я. І не тому, що я вас зараз боюся. Це не я. Ну той, хто зробив, він для мене герой.
Після звільнення села жителі дізнались, хто встановив прапор у День Незалежності. Це був Микола Васько, батько українського військовослужбовця Владислава Васька.
В них син військовий, то у них там їх провіряли хату по декілька разів навіть на день.
І він все одно пішов.
Дуже. І все одно пішов, бо що, син воює. І ми українці. Ми нація, розумієте, така.
Він батько воїна. Хлопця, який в 16-му році по закінченні школи, тільки но йому в серпні місяці виповнилось 18 років, на наступний день він підписав контракт і пішов служити до Нацгвардії. У 19-му році звільнився, а у 21-му пішов служити по контракту до прикордонної служби. Влад Васько. В березні 23-го Він загинув на Запорізькому напрямку. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Під час окупації правобережжя російський прапор у селі так і не був встановлений, розповідає тодішня голова сільради Галина Кузьміна.
Вони приїхали і дали нам декілька хвилин, щоб ми зняли прапор, і ми швиденько визначилися, і свій прапор обережно зняли із флагштоком, і щоб він не був розстріляний, те, що вони обіцяли з ним зробити.
9 листопада 2022 року два врятовані прапори встановили у школі.
Це один із прапорів, один із двох, який ми змогли зберегти. Ми поставили на п'єдестал, він зараз у мене в кабінеті, один і другий прапор. На сьогоднішній рік нам подарили батьки випускного класу іще прапори, але ці прапори, вони будуть тут так і стояти.
Олена Ліщенко, Яна Самко, Роман Царьов, Суспільне, Новини Херсонщина.